Р Ф влаштувало нову масовану атаку на ТЕС. Рютте обіцяє війська одразу після мирної угоди. Абу-Дабі після ракет. Що нічний обстріл означатиме для завтрашніх перемовин в Об'єднаних Арабських Еміратах? Аналізували з Людмилою Покровщук, докторкою філософії, експерткою у сфері зовнішніх і внутрішніх політик. В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Насамперед розпочну із заяви президента України щодо наслідків, чітко зазначаємо, цілеспрямованого масованого удару, завданого Росією в ніч на третє лютого, із використанням ракет і дронів, пошкодження об'єктів енергетики в кількох областях України. Водночас Володимир Зеленський уточнив, що робота, тут я цитую, української переговорної команди тепер буде скоригована. В який спосіб, пані Людмило, адже буквально ввечері Трамп знову заявив, що Путін пообіцяв йому не атакувати енергетику і міста України протягом тижня, але диктатор Путін взяв і масово атакував енергетику і міста України усіма наявними засобами. Ось, мабуть, це все, що треба знати про переговори з Росією і перспективи миру дипломатією.
Ну, в принципі, так, дійсно, е, як говорять наші військові сьогодні заявили, що це саме такий масований, саме ракетний удар був по Україні, тому що все-таки сімдесят одна ракета була примінена відносно енергетичної інфраструктури, ну і більше чотирьохсот дронів. А те, що президент заявив, ну, дійсно, завтра у нас стартує перемовний, перемовини в Абу-Дабі, і те, що будуть скориговані дії, враховуючи те, що відбулося, ну, по-іншому й бути не може. Тому що все-таки президент Трамп, ми ж всі пам'ятаємо і бачили це все, і заявив на, на тому тижні, наприкінці навіть тижня, да, це можна сказати, це відбулося, де він заявив, що є домовленість з Путіним про енергетичне перемир'я. Дійсно, не було зауважено з якого часу. Чи з того часу, якщо президент Трамп заявив, то на сьогодні перемир'я ще діє. Тому те, що заявила Росія до першого, ну, теж враховуючи, чому до першого, так? Тобто, враховуючи, що повинна була, ми ж знаємо, першого, другого відно, були перемовини, які повинні були відбутися, вони перенеслися. Тобто Росія вже розуміючи, що будуть перемовити, вона збиралась, мабуть, знову там бити по Україні. Тому, ви знаєте, ми можемо тільки одне заявити, що такі дії Росії говорять про одне, що вона не націлена зовсім е, і до продвинутися і в перемовному треці, і особливо щодо цього політичного рішення, які, про які ми всі говоримо, саме політичне рішення припинення вогню. Тому що е, перемовні групи, які на сьогодні, от завтра вони стартують, будуть третій раунд перемовин, те, що буде обговорюватися, це Росія заявила, що їде та сама група, вона має той самий мандат, один мандат, мандат відносно питання території. Наша група їде з широким мандатом. Ну, американська група, ми розуміємо, перемовини, вони більше йдуть такими е, у нас якби <clears throat> перемовний, перемовний трек, вони намагаються знайти консенсус щодо двох сторін, але Росія, ви ж бачите, вона не міняє групу, тобто вона не розширює мандат і особливо, я ж говорю, мандат політичний, політичний мандат на припинення вогню. Ця група, яка їде, це знову буде те, що буде якісь технічні моменти обговорюватися, як зауважує американська сторона, якщо, можливо, дійдемо ми е, там до цього ceasefire. Але в одних, у всіх одне питання, коли буде цей ceasefire. Тому це питання повинні задавати тільки Росії, тому що саме російська сторона, ми ж розуміємо, вона тормозить цей процес. Так як Україна заявила, що на сьогодні відпрацьовані гарантії безпеки, ми знаємо, що з'явилась там стаття Financial Times, ми бачили всі ці три фази. Генсек Рютте навіть з трибуни Верховної Ради сьогодні заявив, що є гарантії безпеки, які відпрацьовувалися, і ми розуміємо, що це, скоріше всього, що це той період, який був зафіксований саме в Парижі, коли Уіткофф, тоді представник Трампа, заявив про те, що саме так блок гарантій для України, він, ну, навіть не на завершальній стадії, він заявив, завершено. Тому, якщо ці гарантії завершені, то що тоді дійсно задається питанням, а що відносно Росії? І, в принципі, ми на сьогодні бачимо вже заяву Ліндсі Грема, от буквально остання новина пройшла, що він знову звертається до Трампа, що враховуючи, що Росія зробила отакий масований обстріл України, знаючи, що великі морози, знаючи, що Україна дуже потерпає від оцього енергетичної кризи, яку, ну, яку створила Російська Федерація, вона умисно це зробила. І е, Ліндсі Грем призиває Трампа все-таки розпочати процедуру е, передачі Україні ракет «Томагавк». І навіть він зауважив на те, що якщо ми не можемо, то ми намагалися якось Росію все-таки достукатись до неї, і, але до неї неможливо достукатись, тому можливо примінити інші методи. І він звертається зараз до Трампа, давайте приміняти інші методи. Ну, це вже дуже цікава новина, тому що все-таки м, ту заяву, яку зробив Трамп, то вона більш така, ну, не більш цілес... хотілося б більш чіткої заяви, звісно, від президента Сполучених Штатів отримати, що якщо така атака, які будуть дії, ну, зі сторони американської сторони, тому що все-таки були перемовини двосторонні щодо енергетичного перемир'я. Зауважу, ми про нього навіть не знали, ми про нього почули вже з брифінгу самого Трампа. Тому дійсно у нас багато запитань до американської сторони, тому що та комунікація, яка між нами відбувається, хотілося все-таки, щоб ця, ем, коли комунікує, Сполучені Штати комунікують з Росією, щоб вся інформація до нас доносилася. Тому що саме, я ж говорю, інформація по енергетичному перемир'ю, це вирішення цього питання, ми про нього не знали. Тому і виникло дуже забагато запитань, а з якого часу енергетичне перемир'я, а коли воно повинно було бути завершене. І на сьогодні, я ж говорю, більше запитань, чим відповідей, але ми маємо ту ситуацію, що Росія зробила дійсно цей масований обстріл, і особливо це напередодні перемовного процесу. І навіть, ну, знаючи те, що Рютте буде в Україні і буде виступати в Верховній Раді, але вони це зробили. Вони говорять, це, це діє тільки одна, з такими діями, вони говорять тільки про одне, що вони, ну, повністю не згодні е, з тими гарантіями і з тим перемовним процесом, який на сьогодні йде. А ту технічну групу, яку вони надсилають, ну, ми ж розуміємо, чому вони надсилають. Ну, це такий, до прикладу, якби реверанс в американську сторону, що вони щось роблять. Для чого? Щоб просто тягнути процес. Як завжди вони роблять. Вони надсилають якусь перемовну групу, яка не має розширеного мандату, яка нічого не може вирішити, крім якихось технічних питань або знову гуманітарного треку. До речі, по гуманітарному треку вже голова нашої групи Умєров вже заявив, що так дійсно відпрацьовується трек по обміну полоненими. Тобто це от така якась певна вже навіть от ми можемо прослідкувати ретроспективу, це ті ну, перемовини, які були ті три раунди в Стамбулі. До чого вони дійшли? Вони зайшли в глухий кут, але вівся гуманітарний трек. На сьогодні Росія намагається провернути, в принципі, те саме, показуючи американській адміністрації, що йдуть перемовини, от, наприклад, відпрацьовують якісь там технічні моменти, багато, я ж говорю, як, як вони завжди люблять, якісь там коми будуть шукати, якісь крапки там будуть переставляти, але е, ніякого політичного рішення про припинення вогню ми бачимо, що Росія не буде приймати. Вона просто буде затягувати процес. І нам, і нашим європейським партнерам, в принципі, потрібно вже якби ставити, можливо, більш по-іншому питання адміністрації Білого дому, президенту Трампу, ну от як зараз поставив Ліндсі Грем. Якщо вже Ліндсі Грем звертається до Трампа, то, можливо, як говориться, підтримати ініціативу Ліндсі Грема і теж наголосити, що давайте все-таки, можливо, більш жорсткі методи, тому що це е, поки Росія дійсно не прийме оце політичне рішення про припинення вогню, ну, далі щось обговорювати, оці технічні моменти, ну, в принципі, ну, навіть, ну, з часом воно повністю стане знову недоцільним, і ми знову зайдемо в глухий кут по перемовинам. Оце все, в принципі, що на сьогодні Росія і хоче. Вона хоче просто затягнути перемовний процес, а там, ну, як кажуть, будуть по ходу вони розбиратися. А там у Трампа почнуться виборчі перегони активні, а там ще якась ситуація, він відволічиться на інші питання, ну, а вони будуть, як говориться, далі продовжувати про щось говорити в перемовних групах, запропонують якісь інші формати перемовних груп. Ну, Тому на сьогодні, от як ніколи, дійсно потрібно зараз, враховуючи, що відпрацьовані вже всі моменти, Україна відпрацювала всі напрямки і економічного відновлення, і напрямок мілітарний, і напрямок гарантій безпеки, і по коаліції охочих, навіть йшлося питання, ми знаємо гарантії безпеки і Сполучених Штатів, на сьогодні тільки питання за Росію. Тому ми потрібні зараз, мені здається, що як ніколи говорити з адміністрацією Білого дому, щоб відносно Росії все-таки були прийняті більш жорсткі міри, щоб її все-таки, як говориться, спонукати до оцього політичного рішення. Ну, я говорю, ви знаєте, і такі важелі є, і в Європі теж такі важелі є. Я говорю, хоча б, щоб Європа почала з адміністрування отих санкцій, які вони прийняли. Тому що е, санкції відносно, ну, прийнято було достатньо відносно цього е, флоту тіньового, але вони чомусь не адмініструються. І ми бачимо, як цей тіньовий флот ходить, як Іспанія супроводжує ці суда. Франція на сьогодні, ми знаємо, ми так радувались, коли Франція заблокувала то судно, але Франція відпускає його, тому що вони чомусь говорять про міжнародне морське право. Але Росія не дотримується нічого, тому ми і задаємо питання, як можна е, апелювати до якогось права, особливо, особливо відносно Російської Федерації, яка країна, яка нічого не дотримується.
Пані Людмило, ви так широко розповіли і зазначили межі, зокрема, і чого очікувати в Абу-Дабі, так, який раунд вже яких мирних переговорів іде, дійсно дасть реальні результати.
Да.
Я так зрозуміла, за вашими словами, аналітикою, так, що це будуть не переговори, а швидше гра в імітацію, але все ж таки ви зазначили, я це б хотіла підкреслити, зокрема, позитивним моментом є ось цей гуманітарний трек, так, в питанні обміну полоненими, тому що останній подібний відбувся ще в жовтні минулого року, і, як на мене, це те, що на перемовинах не порушується питання зняття санкцій з Москви. І тут я б хотіла б наголосити, що водночас російські фінансисти почали говорити про початок справжньої банківської кризи у Р Ф, і, зокрема, на тлі зниження напруги між США і Іраном, тому що там продовжують падати ціни на нафту. Тут таки ще є запитання щодо того, що може змусити, який процес, які сторони, скажімо, не підставити, а саме поставити Росію під гнів Трампа, щоб нарешті вже був якийсь результат. Тому що я б хотіла, звичайно, що, знаєте, за інших, мабуть, би обставин. Сьогодні Рютте виступав у Верховній Раді України, і він, скажімо так, бачив все на власні очі, що відбувається, і масований обстріл, і зазначив про те, що працюють над пришвидшенням постачання ракет до України, і в підтримці з боку НАТО на роки вперед це все підтвердив. Але тим не менше, щоб це дало дійсно бажаний результат не в довгостроковій перспективі якійсь, так, що це буде розтягнено на роки, а от саме в от буквально на порозі двох, трьох, чотирьох тижнів?
Ну, ви знаєте, щоб це відбулося, ну, от я ж говорю, мене сьогодні дійсно, ну, будемо так, не будемо сильно такими оптимістами, да, тому що ми багато вже бачили заяв зі сторони адміністрації Білого дому, зі сторони їхніх сенаторів, але все-таки те, що сьогодні заявив Ліндсі Грем. А Ліндсі Грем ніколи не заявляє просто так, все-таки. Він, коли є така заява, то це означає, що будуть прийняті певні міри відносно Російської Федерації. Минула заява, коли така більш жорстка була, ми знаємо, що були прийняті санкції проти Лукойлу і Роснефті, що і не просто прийняті, а іменно, а саме жорсткого адміністрування тоді вони були. І тоді Російська Федерація дуже занепокоїлася цим всім, і ми знаємо, наскільки тоді Дмитрієва посилали, і вони вже там і перемовні треки просили. Тому на сьогодні, я думаю, що, ви знаєте, Трампа дуже це тригернуло, будемо так казати, можливо, навіть і розлютило, тому що йому зараз будуть задавати питання журналісти, а вони вміють задавати питання в Сполучених Штатах, а як же ви домовлялись про це перемир'я і коли воно розпочалося, що Путін отаке зробив, тобто він вас не поважає. І я думаю, ви знаєте, Трамп дуже і електорально залежний, а і, до прикладу, і він ще дуже медійно залежний від того, що він же людина сама дуже амбіційна, амбіційний політик, який може вирішити питання. А тут йому будуть задавати, що от він якби пообіцяв, а воно було не вирішене. Тобто його Путін, як говорить, ну обманув, ну і що далі? І будуть, і оці питання зараз постійно йому будуть задавати. І оце може зіграти, як завжди, в принципі, ми бачили на протязі минулого року, як воно грало з Трампом, коли журналісти, коли ЗМІ починали е, ці питання задавати і піднімати в ЗМІ, що їх ставало дуже-дуже багато, що йому було політично нести такі от ризики, от він уже не хотів. І ми бачимо, навіть він дедлайни вже відмовився від дедлайнів. І де він говорить, що я не буду вже ставити дедлайн, тому що він розуміє, наскільки це ризиково. І оця його дія про це енергетичне перемир'я дійсно може зараз зіграти з Путіним отакий злий жарт, коли він пообіцяв і не дотримав слова. І те, що ви говорите, і коли, і дійсно це в короткостроковій перспективі зараз може призвести до тих дій, які, ну, Росія не очікує, отак можемо сказати, що вона їх не очікує. Тому що, говорю, це було дуже все-таки для адміністрації Білого дому, що коли морози, і Росія отак ціленаправленно вчинила знову по енергетичній інфраструктурі України. Тому ми можемо чекати після заяв Грема, я думаю, що там ще інші будуть заяви, а враховуючи, що в них зараз почались виборчі перегони, і інші конгресмени-республіканці, ну, будуть піднімати це питання, що давайте все-таки якось посилювати тиск. І Трамп буде все-таки, як говориться, йти на, змушений на це йти, щоб все-таки посилити тиск, тому що ж, слова його по енергетичному домовленості, по енергетичному перемир'ю, вони показали, що вони, ну, для Путіна нічого не вартує. А це для Трампа дуже болюче.
І враховуючи, що, я ж говорю, в нього дуже багато опонентів, які будуть, ну, по-різному тлумачити те, що відбулося, тому я ж говорю, воно дійсно може зараз зіграти. Ну, почекаємо, яка дійсно буде відповідь, але я думаю, що вона все-таки буде, ця відповідь, і особливо зараз буде, коли перемовна група, і ми ж знаємо, що там при-, все-таки американці будуть присутні, я думаю, що там будуть відкриті розмови відносно того, що відбулося, тому що недаремно все-таки президент зауважив, що перемовини будуть скориговані, враховуючи той ситуації, яка, ну, от, от, оце сталося.
Насамкінець я маю запитання щодо ось цих трьох кластерів безпеки, бо важливо розуміти, так, що Україна вкладає в поняття гарантій, і ми пам'ятаємо, що під час розмови з українськими журналістами Зеленський чітко пояснив, що гарантії розділені на три кластери – коаліція охочих, Є С і США. І саме американський блок лишається найпроблемнішим, тобто бачення закінчення війни. І я б хотіла тут процитувати одного із наближених до в американському колі, так, людей, зокрема до Трампа. Є пряма цитата одного із дипломатів і радника Ради нацбезпеки. Отже, Трамп хоче короткострокового миру навіть ціною довгострокової нестабільності. Він каже, що гарантує безпеку, але при цьому демонструє Путіну, що йому байдуже на безпеку України. Це робить самі гарантії сумнівними. Що ми можемо з цього сказати? Це, на ваш погляд, відповідає дійсності, так є, чи все ж таки різне бачення в американської сторони, в європейської, в української, відповідно, як ми це сприймаємо? Бо варто теж розуміти, що суспільство українське сприймає теж доволі неоднозначно все, що відбувається навколо мирного треку і все, що стосується переговорів.
Ну, ви знаєте, з вами, я кажу, погоджуємося з тим, що було, в принципі, зауважено, можна погодитися, тому що чому так відбувається? Тому що вже не один раз всі розуміли, що Трамп, ну, тобто бачили і розуміння, що Трамп по-іншому розуміє зовсім міжнародні відносини. І він по-іншому до цього всього відноситься. Не так, як ми звикли в класичній дипломатії і як це відбувалося раніше, а в нього зовсім інше мислення, і він, ми ж бачимо, у нього повинні бути угоди. І неважливо, скільки, як ця угода буде укладена, да, чи короткостроковим миром, але йому потрібна угода. Угода, а особливо, щоб це ще медійно було дуже гарно оформлено, де буде, до прикладу, сидіти посередині Трамп, з однієї сторони Путін, з другої сторони Зеленський, і щось підписувати. А скільки, як воно буде діяти, дуже складно. Ну, до прикладу, як ми бачили по Газі, так? Дуже там це все звучало дуже гарно, але ми знаємо, наскільки там зараз складні процеси ідуть, і саме щодо питання газу. Тому і бачучи оце все, дійсно багато-багато йде запитань і багато часу займає пропрацювання багатьох нюансів.
Особливо ми ж бачимо, як європейці на це все реагують. А чому саме така їхня реакція? Тому що на сьогодні, на жаль, якби б європейці могли б забезпечити ті гарантії, які нам потрібні, вони б їх би забезпечили. Але так як, ну, склалось історично, що все-таки зонтик безпековий їм надавали Сполучені Штати, і зараз недостатньо часу у них на переформат, це переформатування зробити, і тому вони змушені дуже сильно завжди вертатися на Сполучені Штати і говорити їм про гарантії безпеки від них. Наприклад, ми знаємо, що Європа потребує завжди гарантій безпеки для свого контингенту. Тому і тут, а враховуючи саму ще специфіку Трампа, дійсно більше питань, чим відповідей, і ми ж бачимо, що Трамп навіть в своїх розмовах, він не хоче брати на себе сильно велику відповідальність, щоб Америка не брала велику відповідальності, і вони сьогодні на рівні, говорять, ну, присутність на рівні розвідки, на рівні там логістики, ну, от, в принципі, якби і все. Але якщо, ви знаєте, ми, якщо ми будемо говорити про ці три фази, ну, тут дуже цікаво, до прикладу, Financial Times дав, да, три фази гарантій. Тому що ці три фази, якщо ми їх порівняємо з п'ятою статтею НАТО, то це щось до, ну, до прикладу, п'ятої статті НАТО. А, то якщо хоча б в такому вигляді, от хоча б в такому вигляді, ми дійдемо до ем, згоди між американцями і європейцями, тому що ми розуміємо, що саме європейська сторона, вона повністю погоджується з такими, ну, трьома етапами, да, які були, ну, вже були, да, в СМІ озвучені. Але саме дійсно питання за американською стороною, тому що ми не розуміємо, наскільки вони, ну, будуть, якось їхня буде присутність. Трамп до останнього намагається, ми бачимо, домовитися чомусь з Путіним. Тому що, ну, він, у нього, звісно, є його інші там ідеї відтягнути Росію від Китаю, і в нього ця боротьба з Китаєм, вона накладає на взаємовідносини з Російською Федерацією, а, але це їхня зміна, це потерпає від цього Україна і наші гарантії безпеки.
Так, так, однозначно.
Тому оця невизначеність, да, невизначеність от самого Трампа, невизначеність, оця така маятникова його політика відносно Російської Федерації, і вона створює оцей такий прецедент, що ми є певна недовіра оцих гарантій, які будуть працювати. Тому ми говоримо, що ці гарантії, вони повинні бути ратифіковані Конгресом, тому що який би не змінювався тоді президент, але це хоч тоді воно буде працювати, цей документ, тому що ми знаємо, що в Сполучених Штатах, в принципі, те, що було до цього підписано просто президентами, Трамп вже не сприймає нічого. Ми ж знаємо, між, між адміністрацією Білого дому Байдена і Україною була підписана в двадцять четвертому році теж безпекова угода, але Трамп її не хоче виконувати. Також ми знаємо, ну, відносно інших країн теж у нього дуже багато, що він не хоче виконувати. Тому ми і говоримо про те на сьогодні, і намагаємося от Кожний пункт якось протиснути, щоб воно пройшло, особливо ратифікацію Конгресу. Але, ви знаєте, я думаю, що нам буде все-таки виборчий процес, який зараз стартує в Сполучених Штатах, і та складність політична всередині країни, все-таки може зіграти таку роль, да, в гарантіях безпеки для України, що нам вдасться е, от, заручитися от тими гарантіями і все-таки, як говориться, і пройти ратифікацію Конгресу. Тому що Да, тому що політично для Сполучених Штатів завтра їхнє, завтра Сполучені Штати не завершуються, а політика в них завжди, як говориться, є, змінюється, і будуть якісь інші реакції.
Пані Людмило, так.
Тому, я говорю, все-таки, знаєте, відчаюватися не потрібно. І ми, коли ми дивимося Трампа і його заяви, то вже думаєш, ну все, ну це ж вже неможливо, скільки ж можна, двадцять п'ятий рік один маятник.
Це вже точно неможливо, так.
Да.
Тому тут три, три крапки ставимо.
Тому, як сподіваємось, я говорю, да, ставимо три крапки, я говорю, і рухаємося далі, і доводимо свою позицію.
Про черговий раунд тристоронніх переговорів між Україною, Росією та США, що запланований в Абу-Дабі на четверте-п'яте лютого на тлі російських атак на українську енергосистему, розповіла Людмила Покровщук, докторка філософії, експертка у сфері зовнішніх і внутрішніх політик. В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Слухайте, думайте, дійте.